Вправа тисяча сто тридцять сім. Графіки яких рівнянь проходять через точку P з координатою мінус два, три. Ну що ж, стартуємо. Нагадую, що якщо графік проходить через деяку точку, то координати цієї точки, які задаються відповідно числами x та y, x перше, y друге, має бути розв'язком цього рівняння. В даному випадку у нас в першому завданні сім ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Давайте перевіряти, чи ці точки, чи ці числа є розв'язком рівняння. Записуємо якщо, якщо х дорівнює перше число у нас мінус два, а y дорівнює три, то записуємо ліва частина, це сім ікс плюс дев'ять ігрек, дорівнює сім, що множиться. Замість х пишемо мінус два, додати дев'ять ігрек, дев'ять, що множиться, замість y пишемо три. І це дорівнює сім помножити на мінус два, це мінус чотирнадцять. Додати дев'ять помножити на три, це двадцять сім. І це дорівнює. Мінус чотирнадцять додати двадцять сім, це двадцять сім відняти чотирнадцять, це буде тринадцять. Ну що ж, записуємо, що вийшло тринадцять. Тоді зліва ми отримали число тринадцять при тих значеннях x та y, а справа п'ятнадцять, тринадцять записуємо не дорівнює п'ятнадцять. І чи проходить тоді графік цього рівняння через точку? Записуємо, що графік не проходить, не проходить через точку, через точку, можна написати точку P. Є. Друге завдання. сімнадцять ігрек мінус чотири ікс дорівнює п'ятдесят дев'ять. Перевіряємо. Записуємо, якщо х дорівнює, х дорівнює мінус два, а y дорівнює три, то наше рівняння сімнадцять ігрек мінус чотири ікс буде дорівнювати сімнадцять, що множиться, замість y пишемо три, так, і відняти чотири ікс, чотири, що множиться, а замість х пишемо мінус два.
І це дорівнює. сімнадцять помножити на три. десять на три – тридцять, сім на три – двадцять один. Разом буде п'ятдесят один. Записуємо, це буде п'ятдесят один. Відняти. чотири помножити на мінус два, це буде мінус вісім. Ну що ж, відняти мінус вісім – це додати вісім, а п'ятдесят один додати вісім – це буде п'ятдесят дев'ять. Ну що ж, при даних значеннях x та y зліва ми отримали п'ятдесят дев'ять і справа у нас п'ятдесят дев'ять, то ми записуємо, що п'ятдесят дев'ять дорівнює п'ятдесят дев'ять, тобто ми отримали правильну числову рівність, і ці числа є розв'язком рівняння, а отже графік записуємо проходить. Графік проходить через точку P. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. У нас нуль ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює п'ятнадцять. Підставляємо. Записуємо, якщо координати нашої точки мінус два, три. Пишемо х дорівнює мінус два, y дорівнює три, то тоді ліва частина це нуль ікс плюс п'ять ігрек буде дорівнювати нуль, що множиться. Замість х пишемо мінус два. Так, додати п'ять ігрек. п'ять, що множиться, замість y пишемо три. І це дорівнює нуль помножити на мінус два, це буде нуль. Додати п'ять помножити на три, це п'ятнадцять. І це дорівнює нуль додати п'ятнадцять, це буде п'ятнадцять. Є. Ну що ж, зліва ми отримали число п'ятнадцять. І справа у нас число п'ятнадцять. Так? Тобто при даних значеннях x та y у нас ми отримали правильну числову рівність. То тоді ці числа є розв'язком рівняння, отже графік проходить через точку P. Графік такого рівняння пишемо графік. Графік проходить, проходить через точку P. Є. Чудово. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас одна друга х плюс одна шоста y дорівнює мінус один. Ну, нічого не зробиш, записуємо якщо. Пишемо якщо х дорівнює Знов таки точка в нас мінус два, три, х дорівнює мінус два, y дорівнює три, то тоді наше рівняння одна друга х плюс одна шоста y буде дорівнювати одна друга, що множиться, замість х пишемо мінус два, так, додати одна шоста, що множиться, а замість y пишемо три. І це дорівнює. Ну що ж, одна друга від мінус два, це половинка від мінус два, це буде мінус один. Додати. А одна шоста, що множиться на три, тут можна на три скоротити. І чисельник і знаменник три, що ділиться на три, це буде один, а шість, що ділиться на три, це буде два. Так, то у нас вийде плюс одна друга. І це дорівнює. одна друга це нуль цілих п'ять десятих, то мінус одиниця плюс нуль цілих п'ять десятих, це дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, зліва ми отримали мінус нуль цілих п'ять десятих, а справа в нас мінус одиниця. То ми записуємо, що мінус нуль цілих п'ять десятих не дорівнює мінус одиниці. Ми не отримали правильну числову рівність, ці числа не є розв'язком цього рівняння, а отже і графік не проходить через точку P. Пишемо графік не проходить, не проходить через точку P. Є? Ну що ж, п'яте завдання. нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює п'ять. Ну, насправді тут вийде нуль зліва, і при жодних значеннях x та y це рівняння не буде правильним, воно не має розв'язків. Ну, але перевіряємо тоді, так як ми і робили, записуємо, якщо х дорівнює мінус два, y дорівнює три, то записуємо наше рівняння нуль ікс плюс нуль ігрек буде дорівнювати нуль, що множиться, замість х пишемо мінус два, додати нуль ігрек, нуль, що множиться, замість y пишемо три, це дорівнює нуль помножити на мінус два, це буде нуль, додати нуль помножити на мінус три, це буде нуль, і в результаті ми отримали число нуль. Взагалі воно завжди буде зліва нуль. Ну, то пишемо зліва ми отримали нуль, воно не дорівнює числу п'ять, ми не отримали правильну числову рівність і записуємо, що графік Графік не проходить, не проходить через точку, через точку, через точку P. Є? Ну і останнє. одна ціла сім десятих х плюс одна ціла дві десятих y дорівнює нуль цілих дві десятих. Підставляємо, нічого не зробиш. Записуємо, якщо х дорівнює мінус два, а y дорівнює три, то записуємо наше рівняння одна ціла сім десятих х плюс одна ціла дві десятих y буде дорівнювати одна ціла сім десятих, що множиться, замість х пишемо мінус два, так, додати одна ціла дві десятих, що множиться, замість y пишемо три, і це дорівнює. одна ціла сім десятих, що множиться на мінус два, це буде мінус три цілих чотири десятих, мінус три цілих чотири десятих, додати одна ціла дві десятих, що множиться на три, це буде три цілих шість десятих. І це дорівнює. Мінус три цілих чотири десятих додати три цілих шість десятих, це три цілих шість десятих мінус три цілих чотири десятих, якщо представити доданки, це буде нуль цілих дві десятих. Ну що ж, зліва ми отримали число нуль цілих дві десятих. І справа у нас нуль цілих дві десятих, то ми записуємо, що нуль цілих дві десятих дорівнює нуль цілих дві десятих. Так? Ну і тоді ми можемо записати, що графік проходить, ми отримали у нас правильну, правильну числову рівність, то ми записуємо, що графік проходить, проходить через точку, через точку P. Є. Добре, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Графіки яких рівнянь проходять через точку P? Отже, першого ні, другий пишемо, третій, пишемо два, потім три, так, четвертий ні, п'ятий ні і шостий. Записуємо шість. Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку лінійної функції з двома змінними. На цьому вправу завершено.